Ну що, я гадаю, мешканці цього мікрорайону вже можуть святкувати перемогу. Минулого понеділка окружний адміністративний суд у Львові скасував декларацію про початок будівельних робіт по об'єкту на Мазепи 35, об'єкту, проти якого вже більше року воюють і депутатський корпус, і небайдужі мешканці міста. Наступним кроком, як ви знаєте, мало би бути скасування містобудівних умов і обмежень. В комплексі з рішенням міської ради, яка визнала це будівництво самочинним, наслідками вбачаються такі. Забудівник зносить незаконно споруджену будівлю, яку до того ж будує на самозахопленій земельній ділянці, як встановила судова експертиза, і приводить цю ділянку в первісний стан, тобто до нульового рівня. Ні трьох поверхів, ні тим більше дев'яти поверхів тут бути не може.